Уже майже десять років поспіль в одній з гімназій міста працює історико-краєзнавчий музей «Пам'ять серця». Гордістю колекції тут називають бойові прапори, які передали до школи українські захисники.
Однією з найбільш поширених форм роботи нашого музею – це організація та проведення зустріч. Організація та проведення зустрічі з ветеранами праці, війни, учасниками бойових дій, відомими людьми нашого міста.
Цей музей не можна назвати класичним, бо його експонати вчителі активно використовують на уроках. А розпочалась колекція з державного прапора, який пошили учениці школи.
Першим експонатом нашого музею, коли було прийнято рішення про те, що будемо відкривати музей, це був прапор, перший державний прапор, який пошили учениці нашого, нашої школи в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А прапор потім приймав участь в багатьох заходах, як і в школі, так а хлопці, наприклад, брали його на матчі нашого футбольного клубу «Металург».
У музеї можна побачити кілька тематичних локацій – від куточка, присвяченому сучасній війні, до середньовіччя. Зокрема, тут є й артефакти, які після наукової експедиції привезли сюди із Кам'яної могили, що під Мелітополем. Так керівництво закладу не тільки долучає школярів до історії рідного краю, а ще й посилює патріотичне виховання молоді.
Наприклад, до Дня захисників України ми приймали участь у онлайн-челенджі «Мій внесок в перемогу». Наші учні знімали, монтували відео і показували, як саме вони наближають нас до перемоги. На моїх уроках історії ми проводимо тематичні бесіди, присвячені героїзму наших захисників. Увіковічуємо їхню пам'ять.
Пані Ірина говорить, що нині молодь почала більше вивчати історію рідної України, а такі заходи на уроках та в музеї сприятимуть учнівській зацікавленості. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.